Як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем або розбірки по-чернігівськи. Зовсім не гоголівські пристрасті розгорнулися на човновій станції, що на Бобровиці. Яблуком розбрату між членами товариства власників маломірних суден та його директором стали будиночки, які звели на березі річки Десна кілька човнярів. Причому з'явилися вони три роки тому, а конфлікт набув розголосу тільки тепер.
Группа товарищей начала вести незаконное строительство в нарушении водного кодекса в прибрежной черте. В настоящее время, значит, построены, значит, э, навіть не легкі літні споруди, а на э, свайних фундаментах із э, бревен построены, значит, коттеджи. В соответствии с законом про громадські організації, значить, член громадської організації не може мати майнового інтересу.
Власники будиночків стверджують, що будівництво законне, а дозволив зводити їм тимчасові споруди на території човнової станції сам директор товариства. Показали відповідні документи. Також звернулися і до міського Б Т І, спеціалісти якого вже зробили заміри та готують висновки.
Прошу вас дозволити мені за власні кошти збудувати місце на суші та воді у виді легкої літньої споруди без права продажу на території човневої станції для збереження судна, власного інвентаря, інвентаря товариства та тимчасового відпочинку. Печать водника, погоджена, подпись Віталія Вікторовича, Ходінов, роспись.
Човнярі вбачають, що конфлікт розігрався зовсім на іншому ґрунті. Кажуть, коли прийшли у товариство близько десяти років тому, тут була розруха. Тож за власний кошт, а саме благодійні внески, почали наводити лад.
Здесь был хаос, мусор, ходили пьяные всякие люди. Сторожа постоянно разгоняли. Лодки валялись просто вот здесь по территории. Проходили кражи. У меня неоднократно лодка обворовывалась. У общества неоднократно обкрадывались лодки. Сейчас такого уже нет. Мы отремонтировали боны. Сейчас продолжается ремонт. Своими силами, за свой счет. Э, Привели в порядок хоть как-нибудь забор, чтобы не ходили алкоголики. Наладили процесс вытягивания бонов, забивку. Опять же, повторяю, это все за свой счет. На территории общества сделали беседку. Был, да,
Достаем из воды старые грузы, которые затонули, достаем старые лодки, достаем все своими силами, потому что на, на, на дне мусора очень много. Обош, ну, то, что мы повреждаем лодки.
Та власники будиночків хочуть бути впевненими, що порядкують саме на своїй території і що в будь-який момент їх не викинуть на вулицю, а саме не позбавлять членства у товаристві, як то було, кажуть, нещодавно з одним із власників судна.
налогового удостоверения. Мы платим взносы.
А передумови для цього є, підозрюють човнярі. Вся справа в новому статуті громадської організації, який тільки за останні півроку мінявся двічі. Та директор човнової станції стверджує, що документ в собі нічого нового не несе, а був приведений у відповідність до нинішнього законодавства.
От изменения устава ничего не поменялось. Когда мы приходим в магазин и покупаем, например, э, какие-то продукты, никто не спрашивает устав и что там, где и как. Значит, в настоящее время, значит, э, я считаю, что разговоры о уставе – это формальный повод Переформатировать общество и узаконить вот эти будиночки.
У власників човнів викликає підозри і те, як приймалися ці зміни до статуту. Кажуть, досі не ясно, скільки членів входить до так званої ради товариства, чи то одинадцять, чи то сім. І скільки взагалі зареєстровано у громадській організації учасників. Директор човнової станції пояснює, що все згідно з законом і наразі уточнюється реєстр власників суден.
Закон предусматривает, что членом общества может быть только тот человек, который э, признает действующий устав. Вот. Значит, уставы все, которые у нас были, они приняты регистратором, они прошли юридическую регистрацию. Для, для исключения любых конфликтных ситуаций, значит, устав сейчас откорректирован в строгом соответствии с действующим законодательством.
Човнярі побоюються, що увійдуть вони взагалі за новим статутом до лав громадської організації і чи матимуть право голоса у вирішенні важливих для товариства питань, тож мають наміри відстоювати свої права до кінця.
Нету у нас уверенности в завтрашнем дне работать на общество. Поэтому стал вопрос восстановить права всех членов общества, чтобы каждый член общества имел у себя дома заявление о том, что он принят э, в члены общества, чтобы каждый член общества имел документ, что он член общества, член гражданской организации, а не какое-то залоговое удостоверение на хранение судна.
Конфлікт між членами та директором товариства вже перейшов у стіни прокуратури та поліції. Так, власники будиночків звернулися до правоохоронних органів, аби ті перевірили діяльність очільника громадської організації за фактом підробки документів та перевищення службових повноважень. Як повідомили у міському відділі поліції, відкрито кримінальне провадження. Натомість директор човнової станції теж має намір подавати заяви у відповідь. Очевидно, остаточну крапку у цій історії поставить суд.